Всім привіт! Ви на каналі caraudio in ua. Сьогодні у нас на огляді Emphaser E B S сто вісім A. Потужний двадцятисантиметровий активний сабвуфер у дуже незвичному корпусі. Сьогодні я розповім вам, у чому його особливість, про, про його характеристики, про підключення, зробимо розпакування і подивимось, що в комплекті. Починаємо. Бренд Emphaser є відносно новим на українському ринку, але компанія вже понад двадцять років займається розробками в галузі автомобільного аудіообладнання. Басове задоволення в автомобілі без втрати корисного простору, простору у багажнику автомобіля. Це Emphaser E B S сто вісім A, який ідеально підходить для встановлення в ніші запасного колеса або безпосередньо до запасного колеса автомобіля в багажнику. Ціна цього пристрою тринадцять тисяч чотириста гривень або триста двадцять євро в еквіваленті. Власник і розробник бренду швейцарська компанія, а виробництво ведеться в Китаї. По, про параметри. Тип корпусу фазоінверторний, розмір динаміка двадцять сантиметрів, номінальна потужність сто п'ятдесят ват. Досить часто у активних сабвуферів потужність сто п'ятдесят ват, для отримання басової підзвучки цього цілком достатньо. Частотний діапазон тридцять герц сто вісімдесят герц, динамік начебто невеликий, двадцять сантиметрів, але завдяки фазоінверторному корпусу може грати досить низько. Відкриємо коробку і подивимось на саб трошки ближче. Так, одразу нас зустрічає інструкція. Там по підключенню, по налаштуванню на німецькій та англійській мові. Ну, сам сабвуфер. Давайте трошки відкриємо і подивимось зараз. Зараз. Достатньо важкий такий корпус. Так він виглядає. Тут зроблені такі зручні ручки, щоб його витягати, якщо треба буде. Вони відкручуються. Тут гвинти стоять під шестигранник.
Сабвуфер має литий алюмінієвий корпус, діаметр верхньої частини тридцять шість сантиметрів, діаметр нижньої частини тридцять один з половиною сантиметрів, загальна висота чотирнадцять з половиною сантиметрів. Він підходить для звичайних дисків діаметром п'ятнадцять дюймів та більше. Мається на увазі диск, колесний диск запасне, запасного колеса. У міцному корпусі встановлений потужний двадцятисантиметровий або восьмидюймовий динамік зі скловолоконним дифузором, міцним бутилкаучуковим підвісом та звуковою катушкою два Ом. Корпус сабвуфера має центральне поглиблення для шпільки кріплення, яка йде в комплекті. Не буду відкривати, але ж тут шпілька М шість різьба. Тобто корпус ставиться в запасне колесо, вимірюється довжина, і шпілька по, по, по потрібній довжині відрізається і потім закручується в штатне місце. Таким чином, одне кріплення досить надійно тримає і корпус сабвуфера, і запасне колесо. Нижня частина корпусу виготовлена з низькорезонансного пластику, містить тунель фазоінверторний. Ось він. А також прокладку, яка служить захистом дифузора. Це нижня частина. Низькочастотний динамік монтується за принципом downfire, тобто динаміком вниз, що забезпечує оптимальне випромінювання та рівномірний розподіл низькочастотних хвиль. У комплекті також є роз'єм підключення. Зараз покажу. Тобто він підключається з боку від сабвуфера, що на цьому е, роз'ємі. Тут е, дроти живлення плюс та мінус. Е, вхід високорівневий, тобто, якщо немає в магнітолі е, лінійних виходів, то сигнал береться з динаміків автомобіля. А також є лінійний вхід у вигляді ер це а роз'ємів та е, дріт е, керування, тобто включення так званий Remote Control. <clears throat> Як бачимо, в комплекті немає дротів або сигнальних, точніше сигнальних і для живлення. Тобто, тому вам потрібен буде комплект підключення сабвуферу окремо, приобретати окремо.
Так само в комплекті є пульт дистанційного керування. Зараз відкрию, покажу. Він виглядає ось так. Він потрібен для регулювання параметрів сабвуферу. Пульт протягається в салон, тобто кабель довгий, кріпиться десь в зручному місці, або в подлокотнику, або в бардачці, або десь під сидінням. Він має такі налаштування зверху вниз, тобто input level або гучність сабвуфера. Bass Boost – це додаткове підсилення на частоті сорок п'ять герц, і фільтр низьких, низьких частот, щоб встановити смугу, яку буде грати саб. Тобто можна зробити трошки вище, щоб він грав, або трошки нижче. І перемикач фази нуль, нуль або сто вісімдесят градусів. Для чого це потрібно? Тобто, і як цим користуватися? Потрібно включити якийсь трек з басом, сісти на місце водія і послухати, перемикаючи цей перемикач. Тобто, коли баса буде більше і він буде більш якісним і чіткішим, то в тому положенні треба і залишити налаштування. В принципі, по комплектації все. Далі ми прикріпимо декілька фотографій в реальних автомобілях, де ми встановлювали цей сабвуфер, як він виглядає в багажнику, і буде підпис, які, які це були машини, наприклад. Підведемо підсумки. Насолоджуйтесь басом у своїй машині, не витрачаючи дорогоцінний простір у багажнику. Активний сабвуфер Emphaser E B S сто вісім A – відмінне і не дуже дороге рішення, яке забезпечує хороший бас і потужний динамічний звук в автомобілі. І може бути легко встановлений у ніші запасної, для запасного колеса <laughs> для економії місця. На цьому все. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, залишайте коментарі та обов'язково заходьте на наш сайт caraudio in ua. Набирайте та замовляйте акустику або сабвуфери. Якщо ви в Києві, приїжджайте до нас, ми працюємо на Подолі, вулиця Костянтинівська, сімдесят один. Всього найкращого, до нових зустрічей!